Три молитви за дітей, зруйнування кожного прокляття. Брати і сестри, якщо ви хочете просити захисту Божого для своїх дітей, моліться сьогодні так. Перша молитва: Господи, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, прошу Тебе захистити моїх дітей. Щоб вони сьогодні не зустріли, прошу Тебе йти попереду них, зміцнювати їхні серця і не дозволяти їм похитнутися від випробувань. Друга молитва. В ім'я Господа Ісуса Христа я відкидаю кожне прокляття, яке приходить на моїх дітей. Усі кайдани нехай розірвуться, нехай дорогоцінна кров Господа покриє їхні думки, серця та майбутнє, зводячи для них духовний захист. Третя молитва: Господи, нехай Твій Святий Дух зійде на них і захистить їх від стріл ворога. Не дозволь страху, неправді чи поразці увійти в них, хай Ти завжди будеш з ними. Амінь. Напиши амінь у коментарях та поділися цією молитвою. Нехай захист і чудеса Ісуса зійдуть на твоїх дітей.